Привіт, друзі! На тому тижні не було тижневого влогу вперше за весь цей період, як я веду канал. І ви написали мені купу повідомлень з запитаннями, де влог, де я, і чи нічого в мене не сталося, чи все у мене в порядку. Дуже вам за це вдячна, але, на жаль, сталося. На жаль, не в порядку. Тому я хочу у цьому відео поділитися з вами тим, що відбуло, що трапилося, і ну, буду з вами чесною. На тому, <laughs> боже, мені це дуже важко говорити, на тому тижні, саме коли я вже змонтувала у неділю, коли я вже змонтувала влог і збиралася вигрузити його на канал, щоб воно, щоб відео саме потім в понеділок вигрузилося, позвонила мама і сказала, що помер мій тато. От, е, це дуже важка втрата для нашої сім'ї, для мене особисто. Я не можу про це спокійно говорити, я не можу в це повірити. Ну і ви самі розумієте, що не до влогу мені було. Весь цей тиждень, от сьогодні вже субота наступного тижня, ну ось цього, <laughs> цього у вас понеділок, от позавчора я зараз знімаю. Весь цей тиждень був просто якийсь як в тумані у мене, в мене й досі все як в тумані. Я намагалася тримати себе вкупі, але ясне діло, що це, ну, поки це не виходить. Я багато працювала над вогником, я багато е, намагалася проводити часу не вдома, бо вдома, особливо коли Міша спав, то, то от коли Міша спав і ввечері, коли засинали всі, ну, це, це якийсь жестяк, якщо чесно, дуже накриває, от і по сьогоднішній день не так багато часу пройшло, ясне діло. Але хочу сказати, що я дуже рада, що я мама, що в мене є таке маленьке сонечко півторарічне, яке навіть від такого може відволікти. Реально. Це просто якесь, <laughs> Міша — це якесь чудо, яке нас всіх тут веселить, яке нас всіх підбадьорює і яке всім нам надає сил навіть у тяжкі часи. На жаль, війна війною, але хвороби ніхто не відміняв, і, як мені сказала одна людина на похороні, що навіть найзеленіший листочок восени засихає і І відпадає. Ой. Такі справи, коротше. Але я вирішила, що я е, залишу вам тут відео, яке я змонтувала за той тиждень, бо на цьому тижні, ну, мені взагалі, ну, нічого було знімати. Ну, ви розумієте, що мені не до цього просто. Тому я вигружу вам, от зараз буде відео за той тиждень, яке я все ж таки не вигрузила, але воно зняте, змонтоване, тому воно починається прямо зараз.
Всім привіт! Починаю цей влог з походу з Мішкою до педіатру. Йдемо сьогодні на плановий прийом півтора року, і якщо все добре, я на це сподіваюся, то будемо робити щеплення. Тому ходімо з нами.
О, о, о. Сідай, тягнемо зараз ботики. Класно. Оце мама тебе посадила. Давай тягну ботики зараз швидко. Сам піднімається. Міша минулого разу приходив ще на ручках, а зараз вже сам топає. От класно. Мішенька, нам в іншу сторону, ходімо. В коридорі нікого немає. До речі, зараз в поліклініці масковий режим. Заплаканий, боже, Мішка. Ну що, ми все зробили, зробили щеплення. Стрес <laughs> просто я нереальний пережила, бо Міша ридав просто і у педіатра. Просто ридав, прижимався отак от до мене, і, і все. І, звісно, коли робили щеплення, в ніжку ж робили, то теж боляче йому було, плакав, ну просто сльози <laughs> таким градом, весь червонючий, ридає, прям всхлипував потім. Коротше, <laughs> стрес ще той, тому більше там в поліклініці більше вам не знімала нічого. Він топає. Тут випустила його, тут біля поліклініки школа одразу, то випустила його трошечки на стадіоні, хай потопає. Довго гуляти не будемо. Сказали довго не гуляти. Ну, трошки погуляємо, <laughs> він наче нормально. Сказали, може боліти в нього ніжка, може підійматись температура. Ну, коротше, все як завжди, все стандартно. Подивимось, як буде. Бо я чула від дівчат, що саме оце щеплення у півтора роки, ну, діткам важко дається. Ну, подивимось, як буде. Сподіваюсь, все буде добре. Ми вакцину бронювали Гексаксим у аптеці. Мішу подивився педіатр, підтвердила нам, що можна робити, і чоловік пішов, викупив її і приніс в поліклініку, і нам зробили. Ось так. Топає там пупсик. Я тут з візочком хожу.
Коротше, сподіваюся, що все буде добре і він себе добре буде почувати. Якихось котиків шукає, я не можу зрозуміти. Взагалі ходить мяу-мяу, мяу-мяу, і прям до істерики. Коротше, настрій поки що ще той, ще не відійшов він від поліклініки. Такі справи. Вже і боба з'їв, і банан з'їв, але це, ну, трошки покращило настрій, але не настільки, як я сподівалася, бо зазвичай боб рятує. Сьогодні вже наступний день. Хочу вам трошки розповісти про Мішину реакцію на щеплення. Значить, вчора ж ми зробили, ну, <laughs> ви в курсі, і у нього до вечора спочатку піднялась температура тридцять сім і п'ять була, потім тридцять вісім і сім, на ніч я дала йому нурофен, і от вночі він сьогодні прокинувся десь о третій, і я потрогала, він теж був гарячий, не міряла температуру, але вона однозначно була висока. Я вже звикла, знаєте, за ну, дотиком <laughs> міряти температуру. Не в тому плані, що можу там сказати, скільки тридцять сім і сім чи скільки, а в тому сенсі, що можу сказати, чи її немає, чи вона є низенька така, чи вона висока. І він прям був гарячений, тому теж о третій дала йому нурофен. А зранку прокинувся вже <laughs> бадьорий, веселий хлопчик, тому, на щастя, все добре. Ніжка теж на місці уколу, нічого в нього немає, ні почервоніння, ні припухлостей якихось, ну нічого, просто там крапочка від укольчику і все. До речі, ця жінка, яка робила Міші саме вже щеплення саме, вона так прикольно це обіграла, хоча на Мішу це не подіяло, але я думаю, якби трошки старше була дитина, то можливо це би спрацювало. Вона сказала, ну Міша ж, звісно, розплакався від того, що йому там, ну, боляче зробили, це ясно. І вона така, все-все-все, комарик полетів, коротше, відкрила вікно, типу, каже, дивись, комарик вилетів, зачинила його і каже, все, немає, ми його вигнали, типу, цього комарика. Ну, блін, так прикольно, мені це сподобалось. А, ну, все інше, що тут ще розповідати собі щеплення, як щеплення. Я дуже просто за це переживала, бо всі, ну, якось дуже багато в мене знайомих, які розповідають, що там прям, ну, прям жесть, прям е, червоніє ніжка, не можу, ну, знайомої три дні на ногу не міг стати малюк, ну, після цього щеплення. Просто три дні боляче йому було, ніжка так боліла. Тому я дуже нервувалася, але, на щастя, <laughs> все пройшло, ну, більш-менш добре, ну, як будь-яка прививка, будь-яке щеплення, там трошки піднялась температура і все.
Ми тут з Мішею йдемо гуляємо і подивіться, котики. Вже котики. Клас. Мяу, пухнастенький, Міша каже, мяу. <laughs> Мяу, пухнастики котики. Але мама каже, що це не верба. Але котики є, <laughs> як бачите. М'якенькі, Міш, потрогаєш ручкою? Дивись, де тобі дати? А ось, потрогай, дивись, які м'якенькі.
Ну, тут ти, там, де ти трогаєш, там не м'якенькі. От котики, да, м'якенькі. Вау. <laughs> Коротше, скоро весна. <laughs> Природа показує, що скоро весна. Сонечко, клас. Ідемо. Ой, тут охоронці. Ідемо далі, а тут вже, бачите, на буску вже розпускаються листочки. Дівчатка, ділюся з вами новиною. Ми з Мішою завершили грудне вигодовування. Щойно я записала окреме відео на канал на цю тему, розповіла там всю історію, як ми конкретно <laughs> по пунктам це зробили, весь алгоритм, як у нас це було. Тому випущу відео, <laughs> зовсім скоро воно вийде, я думаю, в середу, і ви зможете його подивитися. Чому я зробила окреме відео, не розповідаю вам отак у влозі, бо у мене є відео на тему, як ми починали наше грудне вигодовування, про всі мої страхи, про складнощі, про те, як же все-таки ми налагодили наше Г В. І я вирішила, що буде логічно записати другу частину про завершення Г В. Тому чекайте відео, воно зовсім скоро з'явиться на каналі, я його вже зняла. А зараз хочу вам показати те, про що ви часто у мене питаєте. Ви питаєте, де наше з чоловіком ліжко? <laughs> Як би це не звучало. Показую. Так, дівчатка, рум-тур. Зазвичай ви бачите нашу спальню з ось такого ракурсу. Я показую часто вам ліжечко, Мішин стелаж з іграшками також. Все це ви бачили. Наш комод, <laughs> точніше, тут мішині речі, і тут мішині речі, і там Мішин комод, не наш, Мішин комод. Але у цій же спальні знаходиться і наше з чоловіком ліжко. Ось тут у нас така ніша, бачите, там коридор, і отут ніша з нашим ліжком. До речі, ікеївське ліжко, яке ідеально вписалося нам у цю нішу. Купували ще до того, як ем, Ікея зачинилася в Україні, ще до повномасштабного вторгнення. Ось такі справи, ще з такого ракурсу вам покажу. Ось так це все виглядає у нас. Мені здається, доволі затишно вийшло в цю нішу вписати ліжко. Ну, ми так і планували, бо ми трошечки перепланування робили у квартирі, коли робили ремонт. І ця ніша була відведена спеціально під ліжко. Тому не хвилюйтеся. <laughs> У нас зона також є. У нас хоч квартира однокімнатна, але в ній ми зробили так, щоб все було максимально ергономічно і економило простір. У нас навіть гості залишаються вдома спокійно, бо у нас той диван, який на кухні, він розкладний, ми розглядали тільки такий варіант, ну, щоб хтось міг у нас, звісно, залишатися, <laughs> бо має бути якесь додаткове спальне місце, і він двоспальний, такий повноцінний диван. <laughs> Він розкладається в довжину, типу в ноги, ось так от.
Ось такі справи. <laughs> Він теж не маленький. Ліжко в нас метр шістдесят в ширину, тому, тому хто задавав це питання, ось відповідаю вам, наглядно показую, бо на словах колись, вже це навіть нещодавно я комусь відповідала у коментарях, на словах <laughs> казала, що у нас є ніша, де вписалося наше ліжко, але ось тепер показую вам наглядно. Я вдома одна, чоловік з Мішкою гуляють на вулиці, а я зараз буду готувати вечерю. Я купила м- рисову локшину і хочу зробити її з овочами і з кисло-солодким, мабуть, соусом. А Міші без соусу, просто з овочами. Ось така у мене локшина. І, дівчат, вибачте, ніяк не зніму вам рецепти. Ви просили і того шоколадного десерту, і морквяного тортику. Я все зроблю, але щось поки не встигаю. Але я пам'ятаю, я не забула, все буде. У нас тут ще півгодини до купання і сну. Вирішили от зайняти їх малюванням, бо Мішу щось понесло, він тут <laughs> верх знімає, а треба ж наче як заспокоюватись перед, перед сном, тому от малюємо. Ну так, отак, малюй, розфарбовуй. Витерти? Давай. Ганчірочкою так шух-шух-шух, да? Витримо. Малюй далі. Прибрати, да? О, так, сам шух-шух-шух, молодець. Давай, давай ще малюй. Продовжуй. <laughs> Кофточку розмалюєш? Отак, молодець. А тепер малюємо в іншій книжечці песика Мафіна. <laughs> Мопсик тут також.
Ма, на,
Лапки там, да?
па,
А як Міша Мафіна кличе? Поклич Мафіна.
ма, хі,
<laughs> Мафін! Клас. Ну давай, розфарбуй його. Отак, ух ти, який синій колір гарний.
ма,
Розповідаю Міші, що це не майданчик для дітей, що це для песиків майданчик. Ходить тепер каже, ні-ні-ні.
ні, ні, ні,
Да, ні-ні-ні, туди Мішеньки не можна, то для песиків. То ми з Мафіном прийдемо і підемо сюди. Мафін, правда, не любить такі майданчики, йому тут робити нічого. <laughs> Але якщо Міші буде цікаво, то можна разочок сходити, бо це дуже близько від нашого дому. Ось наш Ж К і ось майданчик. До речі, тут у нас такий скверик. Не можу назвати це парком, як бачите, воно таке <laughs> просвічується прямо. Але, але все ж таки зелена зона, хоч якась, хоч біля дороги. Що, Мішуль?
ні, ні, ні,
Ні-ні-ні, так, ні-ні-ні.
ава,
Так, це для ававав. <laughs> Ходімо, синок, ходімо гуляти туди в іншу сторону.
ні, ні, ні.
Ні-ні-ні. <laughs> <laughs> Який смішний. Діставати тебе? Добре. А хто це маму везе?
Мама.
<laughs> Міша маму везе? Клас! <laughs> Ой ти боже. Кнопочки там різні, да? Ага.
Сьогодні має статися дещо важливе для нашої родини. Зараз збираємося якраз поїхати і зробити це. Але хочу сказати, що якесь таке відео <laughs> вийшло, що закінчили Г В, плюс зараз ось ця подія. І, ну, не знаю, якось все в один момент, в один тиждень вийшло, але насправді ж, ну, Г В, по суті, ми то закінчили прямо, щоб він останній раз поїв, то було на минулому тижні. Просто на цьому я вам розповіла, бо мав пройти якийсь період часу, поки вже точно не стало ясно, що все, він більше їсти не буде. А це те, що ми зараз хочемо зробити, провернути, спробувати. Не знаю, чим нам це вильється, але беру вас з собою, все побачите.
Іду дещо купити для цієї справи.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say
Історія про те, як я хотіла, щоб мій син оригінально та зворушливо попрощався з пустушкою.
Міш, отам на небі живе хмарка. Пам'ятаєш, я тобі розповідала? І у неї baby народився. І він плаче. Як плаче?
Т. Т.
Це соска твоя. Baby плаче. Як плаче?
Бабі.
Baby там, так. І у них немає на небі сосочок, щоб заспокоїти baby.
Є.
А у Міші є, да. Давай Міша свою сосочку віддасть baby хмарці. Давай. Давай. Да? Віддаси? Ну на, в ручку бери. Бери в ручку і відпускай. Відпускай.
Ні.
Ні.
Давай наверх сосочку туди. Оп. <laughs> І відпускай. О, лети, лети, маленька хмарка.
Отак, правильно.
А. І наверх. Давай, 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 давай.
Ні.
Так, давай. Ой.
Кулька лопнула, а син поки далі спить з соскою.
Ну, коротше, що я можу сказати? Ви все самі бачили. Просто
<laughs> Так мало бути красиво, мило і ну, якось залишитись в пам'яті, але, але як є, Міша відмовився. Казав, да, да, я ж його пару днів готувала, казала йому віддаси хмарці. Е, казав так. І тут казав так, поки не зрозумів, що треба реально віддати. <laughs> Не знаю, будемо ще пробувати, чи таким же способом, чи якимось іншим, але хочу вже завершити <laughs> цю тему з соскою. Блін, ну це дуже смішно, якщо чесно, ще й впав, ще й та кулька лопнула. <laughs> Ой, я не можу. Тому ми залишаємося поки з соскою. Йдемо тут з Мішкою, гуляємо. Ідуть інші песики, а Міша Мафіна кличе. Поклич Мафіна ще.
Ма. Хі.
<laughs> А ще?
Ма. І.
Такий смішнюлька, я не можу.
Ма. І.
Продовжує. Зараз і вдома він таке робить. Там, наприклад, сяде на балконі і кричить на всю квартиру: Мафін! Ну, Ф у нього так раз через раз виходить, а все інше, ну, ви самі чули. От, або в коридор піде і звідти кричить. Коротше, якось так. Мафін себе якось погано почуває, ми прийшли додому, а він нас не зустрічає. Ну, як, вийшов, але хвостиком не виляє, не стрибає. Зазвичай він на нас прям стрибає, хоче цілувати одразу. А це взагалі ніякої реакції. Це Міша там машини возить. Ось. Закутала його, лежить. Навіть не вилазить. Зазвичай йому швидко стає спекотно, і він з-під пледу вилазить. А тут ні, лежить. Мафусік, погладь Мафіна.
Ні.
Ні, синок, не забирай в нього пледик. Приїхали сьогодні погуляти в парк Відрадний, і Міша сьогодні нам видав. Міш, скажи, будь ласка, куди ми приїхали? В парк. <laughs> Дивись, у них тут і потяг є. <laughs> Міша вже в потяг всівся. Ко-ко! Тільки що така смішна ситуація була з чоловіком, так як він працює у сфері загального харчування, то <laughs> хотів мені дещо розповісти і каже: уявляєш, щоб виставити літній майданчик, і продовжує щось про це розповідати, на слові літній майданчик я просто зависаю, далі не слухаю, і кажу йому: почекай, в сенсі літній, а вони що, зимові бувають? Він такий: ну, в сенсі, літній майданчик виставити, які зимові? Я кажу, от, ну, от дійсно, які зимові? Вони ж не під накриттям, нічого. А ми в цей час якраз їхали на машині і проїжджаємо дитячий майданчик.
Я йому кажу, ну дивись, ну блін, ну це що, літній? Це і літній, і зимовий, вони ж не діляться. Він каже, а, <laughs> то в тебе ці мамські думки, ясно. Просто про слові майданчик я одразу думаю про дитячий майданчик. Коли мені чоловік розповідає про те, що у нього в голові, про, ну, він думає про роботу і про це мені розповідає, кажучи, літній майданчик, кожен думає про своє, просто так смішно. Так от ми прийшли на майданчик. <laughs> І літній, і зимовий. Буду зараз шукати Мішку з чоловіком, бо поки я вам тут розповідала, вони вже пішли. Думаю, ми тут надовго зависнемо, ну, на годинку так точно. А ще сьогодні перше березня, тож вітаю вас з початком весни. Я як ніколи в цьому році її чекала, реально, ні в один попередній рік я не чекала весну так сильно, як у цьому році. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, з тим, що взимку і коли мокро, і оце от все, то, ну, в погану погоду, як це класично називається, то, можливо, тому що незручно гуляти з дитиною. До цього в минулому році Міша їздив тільки в візочку в цей час, а в цьому році вже ж топає, то вже треба, <laughs> якби щоб було сухо, бажано сонячно, коротше, і тепло. Тому, ну да, я думаю, що це все ж таки з цим пов'язано. Міш, скажи ще раз, що грають хлопчики там на полі?
Футбол.
Він каже футбол, я в шоці. А ну ще раз. Що грають хлопчики?
Футбол.
Сподіваюсь, вам чути, але це, я, ну реально, я в шоці просто як <laughs> футбол.
Да.
Да. Мішу, що грають хлопчики?
На.
М'яч, да. Як називається гра?
Футбол.
<laughs> Мішулька стомився, заснув, а ми тут сидимо, любуємося озером, слухаємо пташечок. А скажи ізюм.
Ізюм. Ізюм.
У нас якийсь тиждень нових слів. Тільки що навчився, ну як навчився, почав казати ізюм, кузюй, чогось кузюй. Як ти кажеш? Повтори.
Кузюй. Кузюй.
Це що, ізюм?
Ням-ням.
Ням-ням. Все ясно, так? До речі, з Мафіном все добре. Я не знаю, що то було, але через пару годин він виходив бадьоренький на вулицю гуляти, і все, і більше не повторялося, тому не знаю. От не знаю, що це було. <laughs> Ми почали хвилюватися дуже, але все добре, і ви не хвилюйтеся. Все чудово з цим пупсиком. Мішенька вже зараз буде лягати спати, а я нагадую, що у мене на каналі є відео просто чудового і приємного білого шуму для сну малюків. Так що можете вмикати своїм діткам, якщо вони у вас маленькі, якщо вони у вас засинають легше з таким звуком, бо на Міші це дуже працювало, коли він був зовсім крихітний, і до року так точно ми вмикали. Зараз вже давно не вмикали, в цьому немає необхідності, але от до року так точно користувалися дуже часто. І це іноді <laughs> виручало. Я вже мовчу про той час, коли йому було декілька місяців. На цьому буду прощатися з вами. Дякую, що подивилися це відео. Пишіть свої враження в коментарях, діліться своїм досвідом стосовно всіх питань, які я хоч трошечки зачепила у цьому відео. Мені буде дуже цікаво почитати ваш досвід. І зовсім скоро з вами знову побачимось.
Ось таким був той тиждень, веселим, насиченим і якимось таким позитивним, просто крім останнього дня, останнього вечору того тижня. Дякую вам за перегляд, дякую, що ви зі мною. Сподіваюся, що я не дуже вас засмутила тим, що не випустила відео на минулому тижні, але я думаю, ви мене зрозумієте. Ще раз дякую вам за перегляд, я вже не пам'ятаю, я це казала чи ні, я ж, я ж кажу, у мене все якесь в тумані. І от покажу вам, така квіточка в мене з'явилась, азалія. Не знаю, чи виживе вона в мене, чи з нею станеться все те саме, що стається з усіма квітами, які я собі <laughs> заводжу. Не знаю, час покаже, але от зараз поки така краса прикрашає тут мою кухню. На цьому буду завершувати.